Вечір добрий, час дізнаватись головні події області сьогодні у випуску. Боротьба із боржниками в Україні до листопада позбудуться заборгованості по зарплаті.
Керівники підприємств, відповідальні за виконання заборгованості, викликаються на засідання уряду.
Стоп-машина. Із чиєї вини у Черкасах не працюють тринадцять ліфтів.
Капітальний ремонт ліфта неможливо здійснити без наявності цього паспорту.
Оновлення храму у Канівському соборі Успіння Богородиці встановили новий іконостас.
І таким чином іконостас втретє, ймовірно, відновили.
Модні тенденції. Українці продовжують називати своїх малюків рідкісними іменами.
Зустрічаються імена ем, іншомовного походження, як ми говоримо, більш незвичні для України.
В Україні заборгованість по зарплаті буде погашено до листопада цього року. Зараз загальна сума боргу майже дев'ятсот сорок мільйонів гривень. Найбільші боржники – підприємства недержавної форми власності. Серед них чимало банкрутів. Для боротьби із такими Міністерство соціальної політики запроваджує новий метод ліквідації боргів.
Зарплатні борги існують і не тільки у приватних підприємств. Загальна сума несприємних – близько дев'ятисот сорока мільйонів гривень. Щоби пришвидшити виплати, у профільному міністерстві утворили спеціальну комісію.
Керівники підприємств, відповідальні за виконання заборгованості, викликаються на засідання уряду, активно залучаються правоохоронні органи. Протягом першого півріччя на, по всій Україні відкрито тисяча шістсот дев'яносто шість кримінальних справ.
Підприємства-банкрути – проблема останніх п'ятнадцяти років. Колишні працівники після судової тяганини зазвичай так і лишаються без грошової компенсації. Нині у Мінсоцполітики розробили новий метод боротьби із неплатниками-роботодавцями. Ліквідацію боргів візьме на себе держава. Однак максимальний розмір виплати не перевищуватиме чотирьох з половиною мінімальних зарплат. Нині це п'ять тисяч сто шістдесят одна гривня.
Ліквідувати ці борги пропонується за рахунок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття як один із додаткових видів страхування. Фактично йдеться про механізм, який дозволить у стислий термін ліквідувати майже половину боргового тягаря по зарплатам.
Запровадження такого методу стане можливим лише після ухвалення відповідного законопроекту. Нині документ передали на розгляд виконавчих органів влади. Якщо парламент не відхилить пропозиції Мінсоцполітики, то вже від першого січня наступного року механізм ліквідації боргів запрацює.
У Черкасах через непорозуміння чиновників і бізнесменів страждають мешканці багатоповерхівок. В одному з районів міста зупинились одразу тринадцять ліфтів. Техніка потребує термінового ремонту, а лагодити нікому. Фірма, яка обслуговує підйомники, нарікає на міськвиконком. А там, кажуть, у підрядної організації скінчився дозвіл на ремонтні роботи. Доки ж сторони з'ясовують стосунки, люди долають сходи самотужки.
Ой, в мене ще нога болить.
Ось так з сумками і тільки пішки мешканці цієї висотки змушені долати сходинки до власних осель. Майже місяць тому ліфт будинку зупинився. Якщо малеча бігає східцями із задоволенням, то для пенсіонерів це справжнє випробування на міцність.
Похорон, син, ми з цими сумками туди, сюди, а сьомий поверх. А чоловік у мене взагалі вже слабий дуже, йому сімдесят два роки, то він не може вийти навіть на, оце така жара, не може вийти на вулицю. Оце такі зручності в нас.
В цьому районі зупинилося одночасно тринадцять підйомників. У техніки вийшов строк експлуатації, вона потребує термінового ремонту. Його за договором має виконувати приватна фірма. Телефоном директор підрядної організації сповістив, ліфти б вони вже давно запустили, але міськвиконком не виконує умови угоди. Чиновники і досі не перерахували їм гроші на ремонт.
Ми зараз витягуємо кошти і ми їх проплачуємо. Ми з підприємства витягуємо кошти і за свій рахунок ми робимо капітальний ремонт. Ну от і все, така проста ситуація.
А от у міськвиконкомі інша правда. За словами чиновників, у підрядної організації вийшов строк дозволу на ремонт ліфтів, і організація вже не має права займатися цим видом робіт. Полагодити підйомники може місцеве комунальне підприємство, але вся документація на ліфти зараз знаходиться у приватників.
Капітальний ремонт ліфта неможливо здійснити без наявності цього паспорту. Тобто, поки підприємство «Електромонтаж чотириста двадцять чотири» не поверне паспорти, жоден ліфт, ліфт ремонтуватись не буде.
Повернути документацію на ліфти мерія планує через суд. Юристи вже підготували відповідний позов. Доки ж чиновники і підприємці з'ясовуватимуть стосунки у суді, в Черкасах може зупинитися ще з десяток ліфтів. Строк експлуатації підйомників вже добігає кінця. Станіслав Кухарчук, Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У Канівському соборі Успіння Богородиці встановили новий іконостас. Цей храм – архітектурна пам'ятка національного значення, адже зведений він київським князем Всеволодом. Саме тут відспівували свого часу Тараса Шевченка. На освяченні іконостасу була Лідія Меланіч.
Собор Святого Георгія, або як його ще називають церква Успіння Богородиці, була збудована в тисяча сто сорок четвертому році князем Київським Всеволодом Ольговичем. Тут отримав благословення на похід проти половецьких орд його син Святослав і переміг. Тут відспівували Тараса Шевченка. Історичний храм руйнували тричі: спочатку орди Батия, потім двічі турки. І тричі, мов міфічний птах Фенікс, він повертався з небуття до життя.
І фактично церква була зруйнована до тисяча вісімсотого року. Тільки у тисяча вісімсотому році було добудовано дві бані, фронтон, і таким чином іконостас втретє, ймовірно, відновили.
У радянські часи в храмі зберігали сіль, пізніше в ньому організували музей народно-декоративного мистецтва. Про стан іконостасу належним чином не дбали. Ось вже три десятиліття в історичній церкві віряни знову збираються на молитву, але достойної храмової завіси, яка відділяє вівтар, тут до цього часу не було. До тисяча двадцять п'ятої річниці виготовили новий іконостас за всіма церковними канонами з білого італійського мармуру. Сьогодні його освятили. Кошти на відновлення іконостасу знайшлися в держбюджеті, гаманцях православної церкви та місцевих благодійників. Сприяла реконструкції обласна влада. За це владика Софроній вручив голові облдержадміністрації Сергію Тулубу орден Української православної церкви. Сергій Тулуб зазначив, зберегти цей собор для майбутніх поколінь – завдання влади. Він переконаний, християни і владні мужі спільними зусиллями зможуть чимало зробити для України.
Я особисто вірю в Бога. Я людина хрещена ще з народження. Якщо ми разом, і влада, і церква, будемо розвивати духовність на землі українській, то не буде, не буде різних, як кажуть, таких, знаєте, злиднів, не буде проблем, не буде міжбратської такої протистояння, а буде нормальна робота.
Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Коли кожна хвилина на вагу золота, у Черкасах рідні трирічної Марійки Калашнікової благають про допомогу. Лікарі діагностували в малечі ваду серця, і зараз дитині терміново потрібно вживити імпланти. Таку операцію роблять тільки у столиці, і коштує вона не один десяток тисяч гривень.
Дивися, мама може намалювати? Зайчика можна малювати зайчика? Давай тобі зайчика намалюю.
Маленькій Марійці немає ще й трьох років, але вона вже майстерно вправляється з пензлем та фотоапаратом. Дитина на диво обдарована і активна, але повноцінно радіти життю вона не може. Півтора роки тому лікарі в малечі діагностували ваду серця.
По-перше, дитина не може хворіти інфекційними захворюваннями, бо тому що, тому що така інфекція може розпоширитися на серце і наслідки можуть бути дуже, дуже серйозними. Спілкуватися з дітьми вона багато не може. Вона дуже любить дітей, дуже любить з ними гратися. В садочок віддавати її теж не можна.
Кожен крок або навіть сміх можуть спричинити розвиток хвороби. Постійні медобстеження, УЗІ та кардіограми для Марійки – повсякденні речі. Аби життя дівчинки стало яскравішим, їй потрібна термінова операція на серці.
Установлен диагноз дефект межпредсердной перегородки И открытый артериальный проток. Ну, впоследствии клиника будет нарастать в более старшем возрасте, но тогда может нарастать и легочная гипертензия, может просто поздно будет поздно оперировать.
Подібні операції роблять тільки в Києві. Саме оперативне втручання безкоштовне. Але от на імпланти, які треба вживити дитині, необхідно сімдесят тисяч гривень. Для мами-одиначки така сума просто непідйомна. Станіслав Кухарчук, Валентин Чернявський, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Пити не можна, вилити. Вода з-під крану, із бочки чи пляшки. На Черкаському водоканалі запевняють, водопровідна, хоч і хлорована, але не шкідлива. Проконтролювати якість привезеної ж життєдайної рідини санітарна служба міста не уповноважена. То яку воду можна пити без побоювання за своє здоров'я? Далі.
Черкащанка Ольга до вибору питної води завжди ставилась прискіпливо. Дівчина веде здоровий спосіб життя і переконана, якісна рідина – гарантія безпеки власного здоров'я.
Я хвилююсь за своє здоров'я. Я знаю, що людина, вона на е, багато відсотків складається з води, і цей водневий баланс потрібно постійно е, підтримувати і відновлювати. Тому в день я набираю таку бутилочку півторалітрову водички і обов'язково ношу з собою для того, аби не забувати про це.
Фахівці звітують, за перше півріччя із ста двадцяти двох проб по бактеріологічним показникам відхилення зафіксували лише в одній. Тож сумніватися у якості води з-під крану не варто.
Вона абсолютно безпечна для здоров'я громадян. Більше того, для забезпечення надійного водопостачання і якісного водопостачання ми цілодобово ведемо лабораторний контроль. Хоча, звичайно, у нас є проблема, треба відмітити, з якістю води в річці Дніпро. В цьому році, як ніколи, якість річкової води погіршилася.
Насторожити споживачів мала б привізна вода, адже санітарна служба такі точки продажу не перевіряє, бо підприємці перебувають на спрощеній системі оподаткування. Тому убезпечити себе можна, лише перевіряючи сертифікати якості.
Повинні мати документи, які свідчать про якість тієї води. Люди, які обслуговують, тобто наливають ту воду, повинні проходити медичні огляди і мати особову медичну книжку, в якій повинні бути відмітки, які свідчать про якість, про те, що вони здорові. Але перевірити це ми станом на сьогоднішній день в плановому порядку не маємо права.
Неякісна вода може завдати шкоду вашому здоров'ю, нагадують фахівці. Тому не варто нехтувати елементарними правилами при виборі питної рідини. Юлія Кучеренко, Ірина Васюра, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Музика свободи. У Черкасах пройшов щорічний відкритий фестиваль «Джаз Діліжанс». Протягом вечора черкащан запалювали виконавці із Києва, Дніпропетровська, Харкова та, власне, обласного центру. Ірина Васюра усе бачила і чула.
Більше сотні шанувальників джазу днями зібралися на театральній площі у Черкасах. Просто неба вже в дванадцяте містяни насолоджуються музикою свободи.
Для меня джаз – это жизнь. Я обожаю джаз, меня с ним познакомила моя мать. Э, В двенадцать лет мне было, и это началось с э, джазовой композиции Глена Миллера э, «In the Mood».
Цьогоріч фестиваль відкриває київський гурт New Generation. Джазові стандарти цих хлопців запалили усю площу. Від енергетики черкащан музиканти в захваті.
Фестиваль э, очень на хорошем уровне, нам все понравилось, и мы в следующий раз обязательно приедем, если нас, конечно, попросят. Было всем приятно, адекватно и хорошо играть.
Серед учасників фестивалю і відомий джазмен Сергій Охримчук. Чоловік не вперше на черкаській сцені, переконаний, через декілька років обласний центр стане серцем українського джазу.
Здесь э, хорошие музыканты. Э, В общем, Сергей самый, по-моему, он в Украине такого нет второго человека, который бы вот так вот, э, не в столице, э, вот развернул вот такую вот э, джазовую жизнь.
Традиційно фестиваль має благородну мету. Під час заходу черкащани жертвували гроші на боротьбу із поліомієлітом. Організатори переконані, джаз-диліжанс об'єднає чимало людей для цієї доброї місії.
Мы всегда открыты для всех, для всех, м, потому что музыка же позитивная, она собирает самых, самых клевых э, жителей и гостей города, поэтому я думаю, что это правильно, что вот так вот у нас еще есть и такая фишка.
Приємна атмосфера свята панувала на площі аж до ночі. Жива некомерційна музика нікого не залишила байдужим. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Модні тенденції – Джесіка, Роберт, Девід, Ерік. Такими незвичними іменами дедалі частіше нарікають своїх дітей українці. І з початку цього року в обласному центрі зареєстрували більше півтори тисячі дітлахів. Майже двадцять відсотків дістали рідкісні імена.
Циганка Аза, так дражнили її у дитинстві однолітки, але з роками вона зрозуміла, це ім'я унікальне, воно привертає увагу, зацікавлює. Зараз воно є її візитівкою, адже у світі спорту Азу Шульгу знають як багаторазову чемпіонку світу з бойових мистецтв. На думку спортсменки, своїми успіхами вона частково зобов'язана і своєму імені. Воно означає дика, цілеспрямована, норовлива.
Моя независимость и вот эта вот цель, которую я себе ставлю, я обязательно иду к ней. Пу- Пусть там э, закрыта дверь сегодня одна, вторая, третья. Я буду стучать, пока она не откроется. Э, Буду падать много раз, но буду подниматься еще раз и еще раз, пока не добьюсь, не добьюсь своих результатов, те, которые у нас есть на сегодняшний день.
А цій молодій мамі чекати на народження своєї другої дитини залишилося всього два тижні. У те, що ім'я впливає на долю, не вірить. Вважає, все залежить від виховання. Головне, аби ім'я було зрозумілим та простим для сприймання як самій дитині, так і оточуючим.
Чем э, проще ребенку выговаривать, тем быстрее он сам начинает общаться и рассказывать, как его зовут, и э, знакомиться с людьми, и учиться общению.
З початку цього року в обласному центрі зареєстрували більше півтори тисячі дітей, каже начальник відділу реєстрації актів у Соснівському районі Ольга Добровольська. Домінують Марія, Анастасія, Анна, Дарина, Даніл, Андрій, Артем. Проте бажаючих дати своїй дитині ім'я неординарне не бракує.
Зустрічаються імена ем, іншомовного походження, як ми говоримо, більш незвичні для України, але це не завжди пов'язане з тим, що батьки іноземці. Буває, що, ну, можливо, данина моді, можливо, данина якомусь там фільму закордонному, тому що все-таки були в нас такі імена Ельдар, Ерік, Карім, Евеліна, Даніела, Рада.
А ще спостерігається тенденція нарікати дитину, зважаючи на дату її народження, відповідно до християнського звичаю, говорить Ольга Добровольська. Батьки сподіваються, завдяки цьому їхня дитина буде під захистом вищих сил. Катерина Ключка, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
А далі новини від нашої спортивної команди. Зустрічайте Анну Іванченко. Дякую, що з нами. Щасти.
Мої вітання. Далі новини спорту про досягнення наших спортсменів. Для любителів баскетболу черкаські мавпи через тиждень розпочнуть підготовку до нового сезону. Під час першого збору команда працюватиме над фізпідготовкою. До п'ятого серпня у Черкасах зберуться всі підписані гравці. Винятком стане лише Рональд Мур, який приєднається до колективу сьомого серпня, та Святослав Михайлюк, що готуються зі збірною України взяти участь у юнацькому євробаскеті. За словами головного тренера, команди працюватимуть над фізпідготовкою черкаські баскетболісти вдома протягом двох тижнів, після чого вирушать на збір до Севастополя. А напередодні старту Суперліги черкащани візьмуть участь у кількох товариських турнірах. У Донецьку завершився чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молодіжна всеукраїнська першість. Змагалися за почесні місця на п'єдесталі пошани п'ятсот сімдесят спортсменів з усієї України. Із них п'ятнадцять осіб представляли Черкаську область на дорослому чемпіонаті і п'ять на молодіжному старті. Окрім медалей, атлети виборювали путівки на серпневий чемпіонат світу, що незабаром стартує у Москві.
За підсумками кількаденних всеукраїнських змагань серед дорослих, наша область посіла десяте загальнокомандне місце. В естафеті чотири по чотириста чоловіча команда у складі Вадима Харківського, Ігоря Нечепурного, Данила Даниленка та Дениса Нечипоренка виборола срібло. Восьму позицію у рейтингу жіночих команд в естафеті чотири по сто посіли Ірина Ніколаєва, Анастасія Нікітіна, Ірина Нечипоренко та Олена Продан.
Черкаським спортсменам вдалося завоювати дві золоті медалі в індивідуальній першості чемпіонату України. Одним із перших стартів після пологів виявився напрочуд вдалим для Наталії Золотухіної. Вона оформила золото у метанні молота серед дорослих. Її найкраща спроба – шістдесят сім метрів. У фіналі стрибків у довжину серед дорослих Ірина Ніколаєва забрала срібло, стрибнувши шість метрів сорок п'ять сантиметрів. Ця ж спортсменка стала бронзовою призеркою у потрійному стрибку. Ірина Нечипоренко та Анастасія Нікітіна зуміли пробитися до молодіжного фіналу стрибків у довжину, але у заключному етапі показали восьмий та дванадцятий результат відповідно. Без нагород повернулась Олена Холоша. У фіналі стрибків у висоту вона не осилила планку вище метра вісімдесяти шести сантиметрів. Найкращий результат у цьому виді – метр дев'яносто два сантиметри – встановила атлетка з Миколаєва Оксана Окунєва. Приніс очки черкаській збірні Денис Нечипоренко. З часом п'ятдесят одна ціла тридцять шість сотих секунди він виграв дистанцію чотириста метрів з бар'єрами.
Хотів показати ліпший результат, ніж показав, але задоволений тим, що вперше виграв чемпіонат України і якби ці емоції перекривають той невдалий результат, який я показав. Хотів швидше пробігти.
Президент нагородив черкаських стрільчинь. Медалі за останні спортивні досягнення отримали черкаські спортсменки-снайперки від президента України. Глава держави нагородив черкаських спортсменок Дар'ю Шаріпову та Тетяну Тарасенко медалями за працю та звитягу. Приводом для всеукраїнського визнання стали результати черкаських снайперок на двадцять сьомій всесвітній літній універсіаді в Казані. Там наші стрільчині засяяли в командній першості та вибороли бронзу змагань. Збірна України достроково пробилася до чвертьфіналу двадцять других всесвітніх літніх дефлімпійських ігор для спортсменів із вадами слуху. Цьогоріч команду України представляють близько двохсот спортсменів. У складі української збірної корсунчанин Віктор Пустовіт, майстер спорту міжнародного класу, бронзовий призер чемпіонату світу, вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Дніпро вісімдесят». Змагаються дефлімпійці у шістнадцяти видах спорту, два з них нові для української збірної – це бадмінтон та боулінг. Українці у стартових турах почергово перемогли збірну Корею чотири один та Данію чотири нуль. Турнірне становище команд: Україна – шосте місце, Іран – четверте, Корея – перша, Данія – останнє. На цьому у мене все. Здобувайте перемоги разом з нашими спортсменами. Побачимося вже завтра. Бережіть себе.